Українці продовжують невпинно допомагати захисникам і захисницям на фронті. Одні продають картини, другі дають благодійні концерти, треті влаштовують аукціони. Волонтерство стало нормою для кожного українця. Від малого до великого, креативно до благодійності підійшов і киянин Всеволод Севастьянов. Гроші на підрозділ, у якому боронить Україну його брат, він вирішив зібрати бігом. Як це – бігати для ЗСУ і до чого тут День української писемності і мови? Дивіться у сюжеті Ореста Дрималовського.
Як поєднати українську мову, спорт і допомогу Збройним силам України, знає киянин Всеволод Севастьянов. Він кинув собі непростий виклик пробігти 33 дистанції. Всеволод показує ці дистанції на своєму GPS-навігаторі, і це щось неймовірне, бо кожна з них у вигляді літер українського алфавіту, усіх 33. Ось буква «Щ», Ц, У, а це вже акуратно виведена на карті літера В. Всеволод вже більше тижня бігає свій філологічний марафон на різних вулицях столиці. Він присвячений Дню української мови і писемності.
Я думаю, що це буде більше 30 кілометрів, бо минулого разу за пробіжку я пробіг 14 літер, і в мене вийшло майже 16,5 кілометрів.
Ще рік тому Всеволод говорив російською, каже, все змінило 24 лютого. Навіть таким біговим флешмобом чоловік агітує інших, хто ще досі не зважився вивчити і, головне, полюбити українську.
Ми працюємо над собою, мова є невід'ємною частиною кожного з нас. Ми повинні її вчити, вдосконалювати самим. Навіть якщо ми допускаємо помилки, цього нічого страшного немає. Ми вчимося і своїм прикладом ми показуємо своїм дітям, що це є наша частина.
Про кожну дистанцію, яку пробіг, звітує у соцмережах. А усі, хто стежить за марафоном Всеволода в інтернеті, можуть його підтримати копійкою.
Да, я вигадав такий, подивився, що таке. Ще ніхто.
Точніше, не його, а ЗСУ. Він збирає гроші на потреби підрозділу, в якому воює його двоюрідний брат.
Тому я вирішив за допомогою всіх, хто небайдужих, хто долучається, зібрати гроші і на ці гроші придбати штани, куртки. А якщо вийде ще більше, ніж я планую, то ще якісь штуки, там їм смаколики відправити. Для них це дуже важливо.
Всеволод закликає до бігу усіх охочих. Дистанції у формі букв на різний смак. Є короткі на 1 кілометр, є довші на 3 і на 5.
Тут не важливо бігти десятки кілометрів, тут навіть і там 15, 10, 20 хвилин якихось тренування бігу, то вони відкладуть значний позитивний слід на вашому здоров'ї.
Скласти компанію волонтеру зважився сьогодні і я. Скільки у нас сьогодні дистанція буде? Чи ти ще не знаєш?
Я ще не знаю, ми вже подивимося в кінці, але вона не дуже велика, тому я думаю, що її кожен зможе осилити.
Але це буде літера С.
С. Да.
Ну що, побігли?
Побігли.
Біжимо столичним Подолом. Дистанція, яку за нами малює навігатор, складає всього 1 кілометр. Всеволод жартує, така дистанція під силу й пенсіонерам. Зупиняємось через кілька хвилин у двох кварталах від старту. І все. На карті з'являється чітко виведена ногами літера С.
За кілька днів бігу Всеволод зібрав вже зо 20 тисяч донатів. А це значить, що кілька хлопців на фронті взимку не змерзнуть. Чоловік каже, допомагати армії – обов'язок кожного українця. Це під силу усім.
Малюєш картини, намалював, зробив виставку, зібрав гроші, продав картини, гроші передав знайомим, волонтерам, просто фондам «Притули», «Повернись живим». Танцюєш, я не знаю, майстер-класи влаштовуєш, бігаєш, приймаєш участь у марафонах.
Орест Дрималовський, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.